Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це Binance Research. І у цьому відео ми розглянемо ключові події на крипторинках за серпень двадцять четвертого року. У цьому місяці загальна ринкова капіталізація криптовалют знизилася на тринадцять відсотків через макроекономічні проблеми та невтішні дані про безробіття в Сполучених Штатах. Але, незважаючи на раптовий обвал ринку, очікування зниження ставки у вересні та зростання В В П сприяли швидкому відновленню. Ми також розглянемо зниження обсягу продажів на ринку N F T до трьохсот шістдесяти трьох мільйонів доларів, а також зростання популярності таких колекцій, як CryptoPunks, ігор Guild of Guardians, Sorare, DeGods та y00ts, які продемонстрували ріст обсягу торгів. І поки ми не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. В серпні двадцять четвертого року ринок криптовалют зазнав значного падіння загальної ринкової капіталізації на тринадцять цілих одну десяту відсотка. Як ми вже згадували, це було викликано глобальними макроекономічними проблемами і негативними даними про рівень безробіття в Сполучених Штатах, що посилювало побоювання щодо рецесії. Також п'ятого серпня рішення Банку Японії підвищити відсоткові ставки спричинило значні збої на світових фондових ринках, особливо впливаючи на азійські індекси, такі як M S C I Asia Pacific та Nikkei двісті двадцять п'ять. Саме вони зазнали різких внутрішньоденних витрат. Ну і ця волатильність поширилася на ринок криптовалют, що призвело до ліквідації понад вісімсот дев'ятнадцяти мільйонів доларів за один день. Незважаючи на цей миттєвий крах, ринок почав стабілізуватися після того, як голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Джером Пауелл припустив можливе зниження відсоткових ставок у вересні. Крім того, Бюро економічного аналізу тих самих Сполучених Штатів переглянуло зростання В В П у другому кварталі до трьох відсотків, перевищивши очікування. Щодо динаміки найбільших монет, T R X перевищив ринок із зростанням на дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка у серпні. Відбулося це завдяки запуску платформи для мемкоїнів SunPump, що призвело до збільшення обсягів торгів на шістдесят п'ять відсотків і зростання обсягів торгів на TronDEX на двісті сорок п'ять відсотків, перевищивши три мільярди доларів Сполучених Штатів. Незважаючи на падіння на дев'ять цілих одну десяту відсотка, B N B залишився відносно стабільним. B N B Chain Memecoin Innovation Battle привернув значний інтерес, що призвело до збільшення запуску мемкоїнів на платформі ForMem. Ну а біткоін впав на одинадцять цілих одну десяту відсотка через ті самі макроекономічні та геополітичні фактори. При цьому спотові bitcoin E T F зазнали чистого відтоку в розмірі ста сорока двох мільйонів доларів, а Grayscale зафіксував відтік у вісімсот тридцять вісім мільйонів. Cardano, Avalanche і X R P показали зниження приблизно на тринадцять відсотків, а Doge впав майже на двадцять відсотків.
Ну і, очевидно, Тон зазнав падіння на двадцять цілих чотири десятих відсотка через арешт засновника Telegram Павла Дурова. Також ця подія погіршилася шестигодинним збоєм мережі через перевантаження від популярного мемкоїна Dogs. Ефіріум знизився майже на двадцять п'ять відсотків через зменшення активності в блокчейні, низькі комісії за ГЕС і значні відтоки з DeFi T V L. Занепокоєння викликали великі ліквідації ефіру і продажі ключовими гравцями, а також недовиконання спотових ефіріум E T F. Solana зазнала найбільшого падіння серед провідних монет, впавши на двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка. Початковий інтерес до торгівлі мемкоїнами дещо згас через випадки шахрайства та зломів, що призвело до зниження обсягів торгів Solana DEX на двадцять сім цілих сім десятих відсотка та зменшення загальної активності в блокчейні. До речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, підписуйся на наш інстаграм Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. А ми йдемо далі. У серпні загальна вартість заблокованих активів у DeFi T V L знизилася майже на шістнадцять відсотків, що відображає загальний спад ринку. Основні блокчейни, такі як Ethereum та Solana, зазнали значних відтоків. Альтернативні блокчейни, такі як Ton і Blast, зазнали ще більшого зниження на п'ятдесят одну цілу сімдесят вісім сотих відсотка і тридцять цілих сім десятих відсотка відповідно. Ну і незважаючи на загальне зниження ринку, Sui виділився показниками, досягнувши зростання T V L на тридцять п'ять цілих шістдесят три сотих відсотка. Це було зумовлено збільшенням інтересу до нативних DeFi додатків, а також такими подіями, як оголошення про створення Grayscale Sui Trust та впровадження механізму консенсусу Mysticeti. Ну а в секторі рестейкінгу Symbiotic привернув значну увагу, показавши зростання T V L на тридцять вісім відсотків. Це було спричинено їхньою програмою балів та розширенням на чотирнадцять нових мереж, а також додаванням активів, таких як W Bitcoin і Ethereum Fi. Ну і підняття лімітів на активи всередині серпня також сприяло збільшенню депозитів. Тим часом Sun показав вражаюче зростання T V L на сорок два цілих чотири десятих відсотка після запуску Sun Pump дев'ятого серпня. Цей запуск сприяв появі понад шістдесяти дев'яти тисяч токенів і залучив спекулятивних трейдерів, згенерувавши понад сорок п'ять цілих вісім десятих мільйонів доларів прибутку протягом місяця. У серпні ринок N F T знизився майже на одинадцять відсотків, досягнувши обсягу продажів у триста вісімдесят три мільйона доларів. Проте колекція CryptoPunks вирізнилася, показавши продажі на суму у вісімнадцять мільйонів доларів. Ігри, такі як Guild of Guardians і Sorare, пішли проти загальної тенденції. Guild of Guardians продемонструвала зростання на сто п'ятдесят один відсоток із обсягом торгів у чотирнадцять цілих шість десятих мільйона доларів. А колекції Solana, такі як DeGods і y т s, також мали значний приріст.
Хоча колекції на Ethereum, такі як CryptoPunks і Bored Ape Yacht Club, мали короткочасне відновлення, провідні колекції Ordinals продовжували знижуватися. Загалом основні блокчейни, такі як Bitcoin, Ethereum і Solana, зазнали значного падіння обсягів торгів N F T. Але Mythos вирізнився, показавши зростання на чотирнадцять цілих три десятих відсотка завдяки активності на ринку ігрових предметів D-Market. Також команда Binance Research підготувала огляд ключових криптоподій і розблокувань токенів, які очікувалися протягом місяця. Варто стежити за цими подіями в блокчейн-просторі, оскільки вони можуть мати значний вплив на ринок. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар, по традиції отримують буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. А ми дякуємо за увагу, не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.